Вітаю вас на каналі SetaNet. Зараз я покажу вам, як задати проксі в емуляторі Nox App Player. Запустіть емулятор. Оберіть налаштування. У розділі підключення бездротових мереж вам необхідно вибрати Wi-Fi та натиснути на нього. Виберіть підключення та натисніть на нього правою кнопкою миші. Тепер вам потрібно вибрати «Змінити мережу». У полі проксі виберіть вручну, щоб можна було задати проксі. У вас стають активними поля для введення IP та порту вашого проксі. Вводьте ці дані у відповідних полях. Коли ввели, натискайте на «Зберегти», щоб зміни набули чинності. Готово. Тепер, коли ви будете запускати браузер, у разі використання персональних проксі у вас з'явиться вікно для введення логіну та паролю. Вводьте ці дані та працюйте. А якщо у вас безкоштовний проксі, такого вікна у вас не буде. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!